Нехай сміються з тебе всі, Ти не така, це я знаю. Ти житимеш в своїй красі. Щастя я тобі бажаю. І я полюбляю твій сміх, Твоє прагнення до життя. Ти не знаєш, що таке гріх, Зберігаєш серцебиття. Бути красою ще рано, Нехай сміються з тебе всі. Чекай героя з роману, І він прийде в своїй красі.